Усім привіт! Ми вже вертаємося зі секонду. Ой, в мене емоції такі класні, бо я така була не в настрої, бо Аліса вночі часто прокидалася. Мене висмоктувала, я не знаю. Я дуже погано від того спала, і вона погано спала, і вона ще й прокинулася рано в сьомій. Коротше, вийшли вже зараз десята ранку. Я вже йду зі секонду, воно вже залипає, а воно зараз засне, трохи поспить. А я собі настрій підняла секондом, накупила дуже крутих речей. Прийду вам покажу. Всього лиш на триста гривень накупила цілу кучу дуже крутих речей. Доза позитиву на сьогодні. Аліска вон іграшку тримає, яку собі вибрала, біленького тюленя. Продавщиця каже, що вона все, все біле і іграшка біла. Аліса вже заснула, а ми вже майже прийшли. Там наші будиночки. Все, прибігли додому, зараз вам покажу ось чек, триста вісімнадцять гривень. Іграшка. Зараз якраз кину біле пратися. Класна така миленька. Так, собі туфлі. Новесенькі, подивіться, лодочки. Я не міряла ще, але думаю, що мені підійдуть. Зараз розкладу і вам покажу. Це лева улюблений колір. В дуже гарному стані. Фірма ось така, не знаю такої фірми, але думаю, що якісна. Алісі джинси рожеві, ейч енд ем. Новесенькі. Шубку знайшла, бо я знаходила безрукавку і, до речі, хотіла дуже шубку. І знайшла. Якраз на нас дванадцять-сімнадцять місяців, я думаю, навіть надовше буде. Ідеально. І щось дуже-дуже красиве. Платтячко. Воно теж на рік. Ну, що тут написано? Ага, рік два. Клас. Дуже гарно.
Платтячко я поперу вручну, тому що воно прошите бусинками різними. Воно дуже гарне, боюся його зіпсувати, тому обережно, делікатно поперу його руками, дитячим порошком. Воно без запаху, але я буду все рівно декілька разів, разів п'ять я його ополіскувала, замочувала, ополіскувала, щоб дуже ретельно його попрати після секонд-хенду. Готую нам з чоловіком дуже смачні бутери на перекус. Яка ж це смакота, ідеальне поєднання крем-сиру, рибки, огірочка і кунжут. Ммм, смакота. Йдемо за Ліскою пішки прогуляємося. Тю. Тю-тю-тю. Що ти, зайка моя? Останній сніжок, напевно, сьогодні випав. Аліса тішиться. Нема нікого, пусто. Ніхто не гуляє. Одні ми. Аліса, де пташечка? Кар, кар. Роблю Алісі бананово-кокосові кексики. До речі, приблизно знаю рецепт. Якщо вийдуть, то е, вам розкажу. Але думаю, що вийдуть. Вони вже дуже гарні і гарно пахнуть кокосиком. Аліса вже заглядає. <laughs> Ти вже хочеш, так? Аліса, де шкарпетка? А? Виглядають дуже апетитними. Надіюся, і такі ж смачні. Хочу розрізати, показати вам, як у розрізі виглядають. Дуже такі пухкі, класні, м'якенькі.
Ммм, як тобі, попробуй. Кексик. Я попробувала, дуже-дуже смачненький. Трошки, може, гарячий. Попробуй. Кексик. Кекс. Угу. Пробуй. Пробуй, та. Пробуй. Боже, вона все повторює. Яка розумничка. Ну що, та пробуй, що ти? Гаряченький? Тепленький. Дивись, мама. Мама їсть. М-м-м. Ням-ням. М-м. Сама буду їсти. Ага, яка смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Кекс. Кекс. Дуже смачний кекс. Ням-ням. Готуйте, ваші діти теж оцінять. Е? Е?
Роблю другу порцію, бо прийшов Лев зі школи і теж дуже оцінив кексики. Захотілося сьогодні на обід зробити плов з телятиною. Обсмажую такими шматочками телятину спочатку. Додаю приправу для плову. Потім додаю трішки води і накриваю кришкою, даю потушкуватися, щоб м'ясо було м'яке. Потім додаю кубиками нарізану моркву, цибульки трішки зеленої і вершкове масло. І ще так разом трішки тушкую. М'яско з морквою трішки підсмажилось, буду додавати тепер рис. Рис я промила. Рис обов'язково беріть довгозернистий для того, щоб ваш плов вийшов розсипчастий. Потім додаю воду в співвідношенні до рису один до двох і декілька зубчиків чеснику. Коли закипить, накриваю кришкою, готую на невеличкому вогні ще двадцять хвилин. Він ще трішки настоявся і буду відкривати разом з вами. Ммм, боже, як він гарно пахне і який він смачний. З телятиною якось по-особливому смачно. Пробуйте, готуйте. Чоловік замовив на AliExpress такого жучка, який має на собі сонячну панель, так би мовити, і він на сонці рухається. І ще таку машинку взяли.
Збираюся на двір. Сьогодні така класна погода, та й вчора, от з першого дня весни, зразу весна настала, сонечко, клас, аж настрій зразу піднімається. Я вже намалювалася. Зараз вдягнемося за ліскою і підемо. Хотіла вам показати новий чохол з AliExpress. Дуже класний. Біленький такий. А я буду закінчувати цей влог. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі. Дуже їх ціную, дуже приємно. Ви завжди пишете мені такі приємні слова, піднімаєте мені дуже настрій. Дуже вам дякую за це. Па-па!